І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає е, Never, Never Sleep Воїн, так? Ну, якщо вірно прочитав. Never Sleep Воїн. Так. На CHAR FUTUR чотири, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так. Чарфутурчик. Чарфутурчик, це ми вже точно знаємо, що це імбіщенське імбіще. Всі бої, які гралися в реплеях від підписників, які були на Чарфутурчику, всі були дуже такі, знаєте, ну, або супер нахлопушувальні, або е, багато ворогів поприхлопушувано, або супер цікавими. Отже, ми вже в передчутті дуже крутезного бою, і ми вже починаємо. Один ворог знищений, один <laughs> снаряд лише у нас витрачений на цього ворога. Ну, чудово, супер чудово. Тут бачимо, що під'їхали зразу ж суперники, там Progetto сорок шість під'їхав, і я думаю, ще хтось там, по-моєму, під'їхав, так? Отже, якщо зараз приїдуть сюди, е, випучать очі, ми їх зразу ж поприхлопушуємо. Нам допоможе в цьому А М Ікс тринадцять дев'яносто буде підсвічувати, а СТшечки прикриють, якщо що. У нас лише яка проблема в цьому танку? У нас проблема в тому, що він картонний картон. Отже, треба на це звертати увагу. Ну і по гарматі тут зовсім немає ніяких питань. Влучність, точність, пробиття непогане повинно бути, наскільки я пам'ятаю. Так, а ну, другий снаряд витратили, і третій, і у нас два вороги знищено чудово. <laughs> Я, я хотів би, знаєте, як кожний пост, кожний снаряд витрачати на ворога. Було б теж цікаво, так, такий бій побачити. У нас барабан на чотири снаряди. Так, у нас е, підкалібри бронебійні заряджені, сто п'ять міліметрівка у нас. А якщо у нас сто п'ять міліметрівка, то вона повинна бути пробивна. І вона пробивна двісті шістдесят чотири у нас міліметри пробиття, триста дев'яносто одиниць шкода від пострілу, чотири снаряди. Ось в чому імбіщенське імбіще. Так? Тут гармата просто топова. І е, тут у нас ка ве ен є, маневреність. Він теж е, такий, знаєте, універсальний солдат. Він може і як ЛТшка пограти, він може е, поїхати десь в гущу, е, от, е, там, де йде така зарубіжжя, знаєте, в саму гущу туди поїхати і там е, теж витратити <laughs> своїх чотири снаряди та позабирати навіть шотних, так, якщо там зарубіжжя між тяжами заїхав вперед.
І постріляв. Три вороги знищені. Так. Давайте подивимося, що у нас з комуляками. Комуляки це у нас вже поліпшені. Ну, я бачу, бачите, якщо у нас пробиття більше двохсот шістдесяти, то я вважаю, що це просто, ну, не треба тобі вже поліпшені снаряди. Ти вже з задоволенням будеш собі фармити. А фармити ти будеш ще й тому, що багато будеш настрілювати на цьому танку. Ну, ще треба вміти на ньому грати, так? Ще треба мати скіліще. Я так розумію, наш герой має скіліще. І е, будеш собі фармити, і все в тебе буде чудово. Чудовий та поліпшений настрій, так? Ну, ці вже, я так розумію, там прот і ще там якийсь танчик попереду. Вони там зашкірились, напевно, вони не поїдуть. А у нас бачимо, що зарубіжжя якраз влаштували е, ось там, де тяжі, в основному рубляться по першій, по другій лінії. І, я так розумію, бачимо, наш Є Л К М дев'яносто поїхав на центр, там по центру нікого немає. І комент, якщо б там хтось був, то він би міг би підсвітити, так, в оцих, в цьому поселенні невеличкому. Отже, треба на це звернути увагу та поїхати там, напевне, вже оту ложбіну між цими гірками по третій лінії, заїхати і просто постріляти. Я не розумію, де їхні ЛТшки. У них дві ЛТшки. Вони що там разом з тяжами і з ПТХами всі там зібралися? А, ні, ПТХ бачимо одна біля води. Так, ЛТшки там. Ну, невірний варіант обрали, невірний план на бій обрали <laughs> ЛТ, ЛТ-води суперників. Отже, це нам на руку. І ми що, виїжджаємо і перехлопушуємо ворож... вороже... Ось, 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 ЛТ-вод. Покарання тобі таке буде за те, що ти невірний план на бій <laughs> обрав. Ну, дійсно, для ЛТшки ця карта важка. Ну, якщо об'єднатися такими прудкими ЛТшками, то центр можна забирати без проблем, я думаю. Так, наш герой грає не один, наш герой грає із совзводним. Давайте ми... Він на артилерії грає. Нубіра в нього ні. Потрапив на YouTube канал Гравець U A за рахунок нашого героя. Never Sleep. Never Sleep. Так, це я вже точно вірно прочитав. Never Sleep воїн. Чудово! Прихлопушуємо ми дев'яностика. І у нас тисяча дев'ятсот сорок чотири настріляно, чотири вороги знищено, а ем ікс тринадцять дев'яносто тепер виїжджає. Одумав, одумалися, так? А що він хоче? Дуельно дуель? Ах, ти диви, який хитрун. Обережно. Танкуємо. А танкуємо, знаєте чим? Мені колись один е- друг е- сказав, що оця полочка, бачите, ззаді на, на кормі танку, вона танкує. <laughs> Так, теж нам треба користуватися. Бачите, хотів перехитрувати його там, наші братіші прихлопушили. дев'ять чотири по бою, все чудово. Беремо вже е, в оточення ворогів.
Я думаю, можемо вже на гірку виїжджати, а ну подивимося ж і на ка ве ен. І від КВНів пограємо. Може танканути башта? Ну, можливо, може, але лише, напевне, е, ну, проти е, сімок, так? Сімка, якщо стрільне, і то не поліпшеним снарядом, то, напевне, може танканути. Чудово, зашкірились, так зашкірились. Мож-, можемо прихлопушити зараз БЗ. А ну, ось барабан всадити, от просто всаджуємо. Головне, щоб БЗ нас зараз не прихлопушив. Ах, вицілює. А він, він нас не вицілює, чудово. О, треба було, треба було вицілити. Тонваген там стоїть, так, ще один наглюка виїжджає. Ну тут, ну, тут була реалізація саме цього барабану, ну, десь по дванадцятибальній системі на шісточку, так? Чудово. Нам ще треба вороги. Ще є по кому постріляти, так? Дуже так зараз обережно, тому що, ну, зашкірені вороги, вони, е, вдвічі небезпечніші, так? Вони там уже такі злі, злющі, очі повипучували. От навіть ми зараз побачимо, як у них очі повипучували. <laughs> Правда? Так, Т тридцять заберемо. Перезарядка самого барабана довга, але ну, ну, з такою альфіщею чотири снаряди, я думаю, що це нормально. Треба на це теж розраховувати. Так, чудово, забираємо. І хто? Торнваген. Ох, і артилерія! Так, ми тебе запам'ятали. <laughs> П'ять ворогів знищено. Так, ну тут дивіться, шотні-шотні, так, по одному ворогу зразу ж сходу забираємо. О, щоб він не стрільнув. Обережно. Трішки зляка-, злякався. <laughs> Наш герой. Ну. Давай. Один. Ще один снаряд. Дайте Торнвагена забрати. Дайте Торнвагена. І давайте чарфутурчика. Зводимося повністю. Чудово! Сім ворогів знищено, три тисячі настріляно. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.